Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Так починається романтична поема Тараса Шевченка «Іван Підкова». І сьогодні розповім вам про цього славного ватажка запорожців і, звісно, про зростання ролі козацтва в житті українських земель. Походження Івана точно невідомо, чи то на Брацлавщині народився, чи то в Молдавському князівстві. А от румунські автори, наприклад, Пол Роберт Магочі, наполягає, що він був румуном із Придністров'я. А ось за іншою версією, Івана вважають рідним братом молдавського господаря Івана III Водолютого. А в народній думі «Люлі-люлі, немовляті Івоні» батьків Івана вважають вбитими татарами ще в його дитинстві. А за іншою версією, його рідне село спалили ті самі татари. Батьків і наречену забрали в ясир, тобто в полон. Тож юнак вирішив податися на Запорожжя, стати козаком, щоб помститися та визволити рідних і наречену з полону. Іван прибув на Запорожжя десь у 1550-х роках, і за надзвичайну фізичну силу запорожці прозвали його Підковою. А й дійсно, Іван мав небачений зріст 229 сантиметрів та неабияку силу. І під єдиним портретом, яка залишилася в одному із польських видань початку 17 століття, невідомий художник залишив такий напис. Підкова був такої сили, що не лише ламав підкови, а й таляри, а коли увімкнув монету в дерев'яну стіну, то її треба було вирубувати. Узявши за колесо, він зупинив віз, запряжений шестериком коней, а дишель ламав об коліно. Узявши зубами бочонок меду, перекидав через голову, вхопивши волячий ріг, пробив дубові двері. До речі, таляр – це старовинна срібна монета, яка перебувала в грошовому обігу багатьох країн Європи в 16 аж до 19 століття. Маса монети дорівнювала одній унції срібла, тобто приблизно 30 грам. А від назви таляр, до речі, походять назви долар, сучасна валюта низки країн.
Потрапивши на Запорожжя, приймав активну участь у морських походах проти турків та татар, які очолював Самійло Кішка. А вже після того, як Самійло Кішка потрапив у полон і був прикутий ланцюгом до весла на галері, полковник Іван Підкова самостійно почав водити флотилії і палити татарські поселення. А згодом взагалі козаки на козацькій раді майже одноголосно обирають його гетьманом. Прийнявши гетьманську булаву, Підкова, як людина освічена, а також та, яка добре розбирається в геополітиці, вирішив спровокувати конфлікт між найсильнішими тогочасними державами і їх правителями. Говорю я про Османську імперію і про Річ Посполиту в особах Стефана Баторія і Мурада III. Улітку 1577 року на Запорожжі активно готувалися до нового походу, оскільки за останні півроку загони кримського хана Девлет І Герая двічі приходили на лівобережжя, грабуючи і вбиваючи мирне населення. Та ще й на Запорожжі з'являється представницька депутація молдавських бояр, які просять Підкову втрутитися у молдавські справи, прибути до Яс, захопити Яси і обійняти престол, який зайняв господар, поставлений турецьким султаном. Іван III Воде Лютий, за однією з версій, як ви пригадуєте, брат Івана Підкови, був 3 роки тому потраплений до полону і там жорстоко страчений. Події почалися ще у далекому 1574 році. У битві з османами і татарами біля Кагульського озера при допомозі бояр-зрадників військо молдавського господаря, який боявся, щоб його край не був поневолений, зазнав поразки. А біля села Рожкани молдавське військо і козаки, які прийшли йому на допомогу, 3 дні билися в оточенні проти татар. Іван Воде Лютий вирішив здатися на умовах збереження життя собі і своєму війську. Однак турки порушили домовленість. Господареві відтяли голову, а тіло прив'язали до чотирьох верблюдів, яких погнали у різні боки. Страчені були майже всі. Ось така ціна слова турків та татар. Новим господарем у Молдавському краї став Петро VI Кульгавий, його ще називали Мірчич, а край був розграбований дотла. Підкова теж заявив про свої права на молдавський престол, і військо Кошового зайняло Яси, столицю.
А у 1578 році уже 100-тисячне військо Османської імперії на чолі з султаном Мурадом III увійшло до Молдови. Між османами і поляками існував на той час мир. Вони уклали перемир'я. Тому Стефан Баторій, боючись війни з османами, теж почав збирати війська проти Івана Підкови. Підкова відступив на українські землі, а потім почав збиратися до Варшави на перемовини до Стефана Баторія, а останній замість перемовин наказав кинути Підкову до в'язниці і за наказом Мурада III його звеліли стратити. За страту Підкови Стефан Баторій отримав щедрі подарунки: 50 биків, породистого коня, 4 діжки вина та 2 діжечки маринованих лимонів. Ось ціна життя Івана Підкови. 16 червня 1578 року на площі ринок у Львові за великої кількості люду та у присутності османських послів Івана Підкову було страчено. Докладно останні хвилини життя славного козацького лицаря описав у своїй хроніці історик Бартоломей Зіморович. Так, в останньому слові перед своєю стратою Іван Підкова сказав: «Мене привели на смерть, хоча в житті я не зробив нічого, аби заслужити на такий кінець. Знаю одне, завжди я боровся мужньо і як чесний лицар проти ворогів християнства та завжди діяв для добра і захисту своєї батьківщини. Було в мене єдине бажання бути їй опорою і захистом проти невірних, аби вони лишилися у своїх краях і не переходили Дунай». Затим Іван Підкова випив келих вина, помолився і йому відрубали голову. Як і просив Іван Підкова, кат не торкнувся його тіла після страти. Один з королівських чиновників підняв відрубану голову і показав її у три сторони присутнім. Усіх уразив факт, що у той момент, коли впала голова гетьмана, водночас завалився передсінок Львівської ратуші. Це був дуже поганий знак, як на той момент його розцінили. Тіло Івана Підкови забрали братчики і поховали в місцевій Успенській церкві. Вночі його могилу казали, що люди усіяли трояндами. Згодом козаки викрали тіло і повезли його до Канева.
та поховали <clears throat> в одному з православних монастирів поряд із Самійлою Кішкою, а за півтора століття там буде спочивати і великий Кобзар. Перший пам'ятник Іванові Підкові з'явився у Львові у 1981 році, виготовлений власним коштом львівського скульптора Петра Кулика. Також пам'ятники потім звели і у Черкасах, і у Каневі.